Потепління з дощами, магнітні бурі та посівний календар на травень. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Pogodnik точка ю а. Прогноз погоди на тиждень із дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Холоднеча відступає, нас чекає свіже, але вже комфортне повітря. У першій половині тижня денна температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, а вночі опускатиметься до плюс п'ять, плюс дев'ять. Місцями можливі грозові дощі. Північно-західний вітер прискориться до восьми-дев'яти метрів за секунду. З четверга в Україну почне надходити тепліше повітря, яке підніме температуру до плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять, а на сході навіть до двадцяти дев'яти градусів тепла. Інтенсивність дощів поступово зменшиться, хоча повністю вони не припиняться до кінця тижня. Вітер змінить свій напрямок на південний і буде слабшим – до п'яти метрів за секунду. І хоча небо ще буде затягнуте хмарами, а парасолька залишатиметься актуальною, поступове потепління вже відчуватиметься. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Pogodnik розробив безкоштовний мобільний додаток для андроїд-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Pogodnik на свій телефон. Погода дев'ятнадцятого травня. Понеділок. На заході повсюди йтимуть дощі. Вночі плюс чотири, плюс сім. В денні години у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях повітря нагріється до плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний від трьох до шести метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок очікується похмура та дощова погода, подекуди з грозами. Нічна температура повітря від шести до десяти градусів тепла. Протягом доби повітря у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкаси нагріється до плюс п'ятнадцять, до плюс двадцять. Вітер західний до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В перший день тижня хмарно й жодного натяку на сонце. Вдень повітря нагріється до плюс шістнадцять градусів, вночі до восьми градусів тепла. Швидкість західного вітру до двох метрів за секунду. До речі, столиця є найгустонаселенішим містом в Україні. В ній понад три мільйони мешканців. На півночі атмосферні фронти принесуть затяжні дощі, які супроводжуватимуть жителів регіону увесь день. В частині міст можливі грозові дощі. В темну пору доби до плюс шість, плюс вісім. Денна температура у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла.
Швидкість західного, південно-західного вітру від одного до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні в понеділок небо залишатиметься сірим і похмурим. Протягом дня прогнозуються дощі різної сили. Вночі від плюс сім до плюс дев'ять. Вдень у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві температура повітря буде комфортною від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Вітер південно-західний прискориться до шести-семи метрів за секунду. На сході дощі триватимуть від ранку й до вечора, хмари залишаться незмінними. Можливі грозові дощі. У нічні години плюс вісім, плюс десять. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі повітря нагріється до плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Вітер південно-західний не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. Погода двадцятого травня. Вівторок. Над західним регіоном нависнуть важкі хмари, можливі короткочасні, але інтенсивні зливи. Сухо лише в Чернівцях. У нічний час доби від п'яти до дев'яти градусів тепла. Температура повітря вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях – плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер північно-західний, його швидкість від чотирьох до семи метрів за секунду. В Ужгороді вітер південний, його швидкість не більше одного метра за секунду. Це місто часто характеризується штилем через його розташування в низовині, оточеній Карпатськими горами, які затримують північно-західні вітри. У центрі у вівторок дощі не припинятимуться, у Черкаси прогнозують грозові дощі. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси буде стабільною плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Вітер північно-західний, його швидкість від трьох до шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок хмарно з проясненнями. Протягом дня періодично йтиме дощ. Вночі фіксуватимуть плюс дев'ять, в денні години потепліє до плюс шістнадцять. Швидкість північно-західного вітру до трьох метрів за секунду. На півночі очікується хмарна погода, в деяких містах пройдуть дощі. В Охтирці можливі грозові дощі. У ніч на вівторок плюс сім, плюс дев'ять. Денна температура в Сумах, Конотопі, Бердичеві, Житомирі, Прилуки та Чернігові коливатиметься від плюс п'ятнадцять до плюс вісімнадцять. Вітер північно-західний, північний від двох до шести метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок небо вкриватимуть хмари. Час від часу з'являтимуться сонячні прояснення. День пройде під супровід дощу. В нічну пору від восьми до одинадцяти градусів тепла. Денна температура повітря в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Південноукраїнську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві плюс сімнадцять, плюс двадцять.
Вітер північно-західний до восьми-дев'яти метрів за секунду. На сході України небо над регіоном затягне хмарами. Очікуються сильні зливи. Вночі до дев'яти градусів тепла. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Вітер здебільшого південний від двох до семи метрів за секунду. Погода двадцять першого травня. Середа. На заході хмарно з проясненнями, дощ прогнозують лише в Ужгороді. У нічний період температура коливатиметься від плюс шість до плюс дванадцять. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі плюс двадцять, плюс двадцять два. Швидкість західного вітру від двох до шести метрів за секунду. У центрі в середу очікується мінлива хмарність із проясненнями. В нічні години плюс вісім, плюс дванадцять. Протягом доби у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси зафіксують плюс двадцять, плюс двадцять один. Вітер західний, його швидкість не більше чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. У середу сонце частково ховатиметься за хмарами, без дощів. Вітер західний дутиме зі швидкістю до трьох метрів за секунду. На півночі хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло, дощ лише в Конотопі. Вночі від плюс вісім до плюс десять. Денна температура у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові зафіксується біля плюс двадцять, плюс двадцять два. Вітер західний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У південних областях місцями хмарно. У ніч на середу плюс дев'ять, плюс тринадцять. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс двадцять, плюс двадцять чотири. Вітер південний, західний від трьох до п'яти метрів за секунду. На сході дощі продовжаться. Вночі від плюс восьми до плюс одинадцяти. В денні години у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Вітер західний не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. Погода двадцять другого травня. Четвер. У західний регіон знову повернуться дощі, у Чернівцях грозові дощі. В нічний час температура коливатиметься від плюс дев'ять до плюс одинадцять. В денні години у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі повітря нагріється від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла.
Вітер південних напрямків, його швидкість від одного до п'яти метрів за секунду. У центральних областях в четвер подекуди пройде дощ, врешті міст хмарно з проясненнями. Вночі від плюс десять до плюс тринадцять. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси температура підвищиться до двадцяти трьох градусів тепла. Вітер південний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вдень потепліє до двадцяти трьох градусів тепла, в темну пору до плюс дванадцять. Швидкість південного вітру до трьох метрів за секунду. На півночі очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Дощ пройде у Житомирі та Бердичеві. У ніч на четвер плюс одинадцять, плюс тринадцять. Вдень у Сумах, Прилуки, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові. Повітря нагріється до плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Вітер південний, південно-західний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. У південних областях хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Вночі плюс десять, плюс тринадцять. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську та Миколаєві температура коливатиметься від плюс вісімнадцять до плюс двадцять чотири. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від чотирьох до семи метрів за секунду. У східному регіоні прогнозується перемінна хмарність та потепління, тому можна планувати прогулянку на свіжому повітрі в нічні години від восьми до дванадцяти градусів тепла. Вдень у Харкові, Дніпрі, Краматорську, Павлограді, Кривому Розі та Запоріжжі повітря нагріється до плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Вітер здебільшого південно-західний, його швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять третього травня. П'ятниця. У західних областях повсюди дощі. З настанням ночі температура повітря становитиме плюс п'ять, плюс дев'ять. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську спостерігатиметься коливання температури від тринадцяти до двадцяти градусів тепла. Вітер західний, північно-західний від двох до шести метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю частину регіону накриє дощ. Врешті міст хмарно з проясненнями. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс двадцять до плюс двадцять чотири. Вітер змінних напрямків, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва.
Сонце сьогодні не побачити, хмарність і дощі залишаться до самого вечора. В ніч на п'ятницю плюс одинадцять, вдень температура підвищиться до двадцяти двох градусів тепла. Швидкість північно-західного вітру до двох метрів за секунду. На півночі переважатиме похмура погода, дощ пройде лише в Бердичеві. Нічна температура плюс сім, плюс чотирнадцять. В денні години у Сумах, Охтирці, Житомирі, Бердичеві та Чернігові, попри хмарність плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Вітер південний, південно-західний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю сонце ховатиметься за завісою хмар. Вночі від одинадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Швидкість південного, південно-східного вітру до чотирьох метрів за секунду. На сході України хмари чергуватимуться із сонцем. Нічна температура повітря плюс тринадцять, плюс чотирнадцять. В денні години повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі нагріється до плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім. Швидкість південного вітру до чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять четвертого травня. Субота. У західному регіоні вихідні розпочнуться похмурою та дощовою погодою. Сухо лише в Ужгороді. Вночі від чотирьох до восьми градусів тепла. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від плюс п'ятнадцять до плюс вісімнадцять. Швидкість західного вітру від одного до чотирьох метрів за секунду. Минулий тиждень і цей рясно вкриває землю дощами, тому в цей період садівникам варто уважно оглянути рослини на предмет пошкоджень та можливих захворювань, оскільки волога може сприяти розвитку грибкових інфекцій. Розпушування ґрунту після дощу забезпечує доступ повітря до кореневої системи. Це також допоможе уникнути утворення ґрунтової кірки, яка може перешкоджати нормальному росту рослин. Важливо перевірити, чи не вимило дощем добрива, адже це може послабити живлення рослин. Особливу увагу слід приділити квітковим клумбам та декоративним рослинам, які є більш чутливими до надмірної вологи та можливих пошкоджень. У центрі України у суботу збережеться дощова, але тепла погода. Нічна температура коливатиметься від плюс сім до плюс чотирнадцять. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси повітря нагріється до плюс сімнадцять, плюс двадцять п'ять. Вітер змінних напрямків від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. Субота видасться прохолодною, цілий день ітиме дощ. Вдень до чотирнадцяти градусів тепла, вночі до плюс вісім. Вітер північно-західний, його швидкість до двох метрів за секунду.
У північному регіоні в суботу небо залишатиметься сірим і похмурим. Протягом дня прогнозують дощі різної сили. Нічна температура коливатиметься від плюс п'ять до плюс чотирнадцять. В денні години у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від скромних плюс тринадцять до двадцяти шести градусів тепла. Швидкість вітру від двох до п'яти метрів за секунду. На півдні України в небі домінуватимуть хмари, дощ у Вознесенську та Південноукраїнську. Вночі від плюс десять до плюс тринадцять. Протягом дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні, Південноукраїнську та Миколаєві температура підвищиться до плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять. Вітер південний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. На сході субота хмарна. Вночі від плюс десять до плюс шістнадцять. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до комфортних плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять. Вітер південний, його швидкість від чотирьох до шести метрів за секунду. Погода двадцять п'ятого травня, неділя. На заході хмари чергуватимуться із сонцем, подекуди йтимуть дощі. Нічна температура коливатиметься від плюс дев'ять до плюс одинадцять. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську температура коливатиметься від плюс вісімнадцять до плюс двадцять один. Вітер південно-східний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. У центрі України протягом дня хмари повністю закриватимуть небо, проте дощу не прогнозують. У ніч на неділю від плюс дев'ять до плюс чотирнадцять. Протягом дня у Полтаві, Кременчуці, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси невеликі коливання температури від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Швидкість вітру не більше чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В неділю зберігатиметься суцільна хмарність. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять, вночі до тринадцяти градусів тепла. Швидкість західного вітру до двох метрів за секунду. На півночі у неділю сонце залишатиметься прихованим за щільною завісою, дощ пройде в Конотопі. В нічні години від дев'яти до тринадцяти градусів тепла. Вдень у Сумах, Бердичеві, Охтирці, Прилуки, Житомирі та Чернігові плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. Вітер західний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. У неділю в південних регіонах небо буде затягнуте густими хмарами, нічна температура плюс дванадцять, плюс тринадцять.
Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. Швидкість північно-східного, східного вітру до чотирьох метрів за секунду. На сході в останній день тижня погода переважно похмура, сонячних прояснень поки не очікується. В нічні години від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові коливатиметься від плюс двадцять до плюс двадцять сім. Вітер північний не більше чотирьох метрів за секунду. Далі магнітні бурі. Дивимося на нашу космічну погодну карту. дев'ятнадцяте травня. Починаємо з п'яти балів. Червона зона. Магнітна буря активна, тож метеочутливим варто берегти себе, уникати стресу, пити воду і стежити за самопочуттям. двадцяте травня. Знижуємося до чотирьох балів, помаранчевий рівень. Буря слабшає, але все ще може впливати на організм. Дайте собі відпочинок, якщо відчуваєте втому. З двадцять другого травня по двадцять п'яте травня переходимо до зеленої зони нуль балів. Космос дарує нам тишу, тож насолоджуйтесь стабільністю і набирайтеся сил. Спокійна магнітосфера, тож усе гаразд для вашого здоров'я і настрою. Отже, після бурхливого старту тиждень стабілізується з двадцять другого травня. Слухайте свій організм, тримайтеся позитиву і пийте воду. І космос буде вам другом. Посівний календар на травень. Травень дві тисячі двадцять п'ятого видався прохолодним, тож із посівами в відкритий ґрунт краще почекати до наступного тижня, коли вже прийде справжнє потепління. Місяць керує ростом рослин. У період зростаючого місяця сіємо те, що плодоносить над землею, а на спадному – коренеплоди. Найвдаліші дні травня – з двадцять першого по двадцять друге та з двадцять дев'ятого по тридцяте. Сійте цибулю, моркву, кукурудзу, огірки, редис, диню, буряк, картоплю, зелень, петрушку, кріп, салат. Рекомендовані дати. Овочі двадцять друге, двадцять восьме, тридцять перше травня. Зелень двадцять першого, двадцять другого травня. Розсада двадцять перше, двадцять четверте, тридцяте, тридцять перше травня. Дерева двадцять перше, двадцять п'яте, тридцяте травня. Квіти двадцять восьмого, тридцятого травня. Окрім посіву, займіться садом, обприскайте дерева фунгіцидами, приберіть хворі гілки, вносьте добрива під плоди, що ростуть, це вкрай важливо. Розпушуйте ґрунт, пересаджуйте розсаду з підживленням, і все приживеться. Готуйтеся до роботи, беріть граблі та тримайтеся бадьоро. Травень нас не підведе. Стежте за погодою та підписуйтесь на Pogodnik і до зустрічі в нових випусках.